Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А тепер про те найгірше, що анонсував, таки підтверджується не лише сам факт тверджень якогось українського посадовця, що в нас за пару місяців склепають атомну бомбу на зразок тієї, яку американці у 1945-му скинули на Японію. Про це повідомлення в The Times я писав вчора. Уже відомо, що ця заява зроблена, зокрема, рашистським політтехнологом і провокатором на службі в кровної норми Єрмаківської ЗОП Подоляком. Очевидно, що інформаційну атаку розкручують ширше, бо видання згадує про ще якусь доповідну для Міноборони. Ну, Умєров кишенькова тваринка головного крота, пише Тарас Чорновіл. А тепер уже зовсім критично: такими погрозами ці недоумки вирішили шантажувати Трампа. Вони із лайна і палок зроблять атомну бомбу за технологіями 18-річної давнини, якщо Трамп відмовиться нам надавати зброю. Ще раз і повільно, це ідіоти, його прихвостні вирішили шантажувати Трампа атомною бомбою, не існуючою атомною бомбою. О, тепер мені вже реально все похололо. Це реально все. Ви пригадуєте старий дотепа про дурнуватого кобля, переслідувачів індіанців і внутрішній голос, який весь час торочив: ні-ні, це ще не кінець. А наостанок підказав ковбою в майже безвихідній ситуації вистрелити останньою кулею вождя, коли той саме так і зробив, внутрішній голос прорік. А тепер уже капець. При параної божевільні часто чують отакі голоси в своїй голові і іноді їх слухаються. Зе вже двічі заявляло про готовність таким чином урівняти Україну з Іраном та КНДР. То от тепер це вже все. Ці дебіли щось там наклепали журналісту, що вони витягнуть з відпрацьованих ядерних реакторів плутоній, яким там утворюється, і зліплять з нього бомбу, якою будуть шантажувати Трампа. Про технічне невігластво такої заяви і говорити зайве моїх скромних знань досить, щоб прокрутити пальцем біля скроні. Нічого реального вони і в споминку не склепають, але під санкції та жорсткі обмеження попадуть. А якщо щось малоефективне заліплюють, то що? Це, до речі, остаточний аргумент ніколи і нікому не давати Україні далекобійні ракети і навіть уже анонсовані заблокувати. Хоча отаку дурню доставити і застосувати в принципі нічим і ніяк. Хіба покласти на Банковій дати Вовочці чемоданчик і сказати: ось бачиш червону кнопку, то ти натисни на неї через 4 години, коли ми будемо далеко, буде весело. А політично це реально катастрофа. Я не здивуюся, якщо після такого урядовці Трампа попросять Путіна навести лад із цими дегенератами. Якщо хтось не розуміє всієї дикої провокаційності цієї авантюри, то моє вам співчуття. У мене вперше виникло серйозне бажання до 20 січня остаточно покинути країну, яка вирішила скоїти ритуальне самогубство на користь Рашистської Федерації, пише Тарас Чорновіл. Паралельно з цим Південна Корея пригальмує своє попереднє рішення надати Україні озброєння. Країна є союзником США і повинна враховувати позицію новообраного президента Трампа. На жаль, після приходу за до влади Україна відмовилася ставати союзником США і формально реально, тому ця дискусія і ухвалені рішення пройдуть без нашої участі. Може, Зеленський ще чимось Трампа пошантажує, то це буде особливий аргумент. Тільки ж зрозуміло, Для якого рішення. В той же час Залужний намагається зробити все, аби разом працювати з новою командою Трампа. Що ж, спроба Дональда Трампа заморозити війну в Україні по поточній лінії фронту може призвести до розколу на заході і відкриє дорогу до посилення Китаю. Про це пише британська The Daily Mail, аналізуючи ймовірний мирний план республіканців. Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп придумав чудову відповідь, чому він не може розкрити подробиці свого геніального плану закінчити війну в Україні за 24 години. "Я не можу дати вам ці плани, тому що якщо я дам вам ці плани, я не зможу ними скористатися", каже він. Однак у вересні напарник Трампа по виборах, а нині обраний віце-президент Джей Ді Венс в одному інтерв'ю зробив нарис того, як Трамп міг би встановити мир в Україні. Те, що, мабуть, виглядає так, що нинішня лінія розмежування між Росією та Україною стає схожою на демілітаризовану зону, сильно укріплену, щоб росіяни більше не вторглися. Україна залишається незалежною суверенною державою. Росія отримає від України гарантію нейтралітету. Вона не приєднується до НАТО та деяких інших союзних організацій. Німці та інші країни мають фінансову відбудову України, сказав тоді Венс. Пізніше, вже після перемоги Трампа на виборах, Wall Street Journal з посиланням на джерела, близькі до наступного президента США, підтвердили, що такий план справді розглядається. Зокрема, Україні заборонять приєднуватися до НАТО щонайменше протягом 20 років в обмін на вигідні угоди зі зброєю. А поточну лінію фронту перетворять на 800-мильну демілітаризовану зону ДМЗ, що означатиме фактичну втрату 20% української території. При цьому залишається незрозумілим, хто саме контролюватиме ДМЗ, оскільки американці явно не налаштовані надсилати своїх солдатів у статусі миротворців. Можливо, цю роль зіграють європейці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.